Національна поліція України ініціювала введення в діяльності поліцейських електронного документування адміністративних правопорушень. З липня цього року в Україні запрацювала система оформлення поліцейськими протоколів про адміністративне правопорушення у сфері безпеки дорожнього руху в електронному виді. Це нововведення, перш за все, скорочує робочий час оформлення адміністративних матеріалів, а також автоматизує робочий процес поліцейських. Разом з тим, протоколи як в паперовому вигляді, так і в електронному є рівнозначними між собою та, відповідно до законодавства, мають однакову юридичну силу. Від березня цього року ці нововведення вже запрацювали в Київській, Хмельницькій та Чернігівській областях. Наголошую, що метою впровадження протоколів про адміністративне правопорушення у сфері безпеки дорожнього руху в електронному виді перш за все є автоматизація робочих процесів, своєчасність надсилання адміністративних матеріалів для розгляду до суду, автоматична перевірка особи транспортного засобу по наявним інформаційним базам на предмет перебування їх в розшуку, повторності вчинення правопорушення, дійсності посвідчення водія. І головне – це відсутність людського або корупційного фактору. Перевагами для особи, відносно якої складатиметься протокол в електронному вигляді, є те, що оформлення адміністративних матеріалів відбуватиметься значно швидше. Інформація про особу та транспортний засіб до електронного протоколу може завантажуватись за допомогою застосунку «Дія», а також це покращення якості складання адміністративних матеріалів, оскільки виключається фактор нерозбірливого почерку. Важливим є те, що поліцейський друкуватиме протокол в електронному вигляді у двох примірниках. Один, який під розпис вручатиметься особі, а інший разом з матеріалами справи надсилатиметься для розгляду до суду. Національна поліція продовжує працювати в напрямку цифровізації своїх послуг для ще більшої зручності та мобільності.